Так, давайте з вами продовжувати. Полотно — це тканина, Анастасія.
Після повномасштабного вторгнення на базі колишньої приватної школи ми відкрили проєкт реабілітації дітей з окупованих територій. Насправді дуже боялися, чи зможемо ми взагалі допомогти якось. Це для нас перший досвід такий, да, був дуже важкий. Дуже швидко відновлюються в умовах, де їм комфортно, де вони відчувають себе як вдома, де вони знають, що завтра настане і все буде добре. 22-й рік це були діти з окупованих територій, а 23-й рік це вже додавалися діти загиблих воїнів, загиблих героїв. І зараз, 24-й рік, додаються дітки, це діти війни. І ми зараз вирішуємо зразу такі три складові. Це безпека тут, це освіта і це психологічна реабілітація.
В рамках координації Міністерства реінтеграції України та інших гуманітарних акторів Український Червоний Хрест надав допомогу громадській організації «7Fields», яка опікується дитячим інтернатом, закладом опіки над дітьми.
Зараз дуже дякуємо за те, що нам допомогли з брикетами, завдяки яким ми будемо опалювати. У нас свій котел.
Для отоплення приміщення, де розміщені такі діти, а також певна допомога в вигляді продуктів харчування. Брикетів було надано порядка 40 тонн, це 40 палет, це більш ніж достатньо, навіть трішечки перевищує той запит, який ми отримали від громадської організації, але розуміємо, що зима може бути різною, тому ми трошечки надали з надлишком, ми впевнені, що така допомога однозначно зайвою не буде.